Дякую, Руслан. Шостий розділ, книга пророка Даниїла, можливо, найзнаменитий розділ всіх інших розділів. Всі знаємо цю подію, про історію. І сьогодні я хочу трошечки зробити по-інакшому. Я хочу подивитися на слова Ісуса Христа і показати, як Даниїл є добрий приклад цих слів. Daniel chapter 6, probably one of the best known stories that we have heard from childhood. And so today what I want to do is I sort of want to take the words of Jesus, and I want for us to look back and see how Daniel is a good example. Нагорна проповідь Ісуса Христа. Дві речі Ісус Христос каже: ви сіль землі, і каже, ви світло для світу. Я хочу, щоб ми подивилися сьогодні, як Даниїл був сіллю землі, як Даниїл був світлом для світу. І третє, запитаємося одне цікаве питання, а це є, що сталося в лев'ячій ямі? What actually happened in the lion's den? І побачимо трошечки, що, можливо, це означає. Ісус Христос такі слова сказав: ви сіль землі. Я хочу, щоб ви трошки почули, що Він каже, що ви є сіль землі. Світло для світу. Він не каже, ви є світло для землі, і він не каже, ви є сіль для світу. А? Не забудьте це, коли ми будемо дивитися на Даниїла. You are the salt of the earth, you are the light. And let's see how Daniel actually is a good example of this. Ми бачимо, що цей цар Дарій таку структуру ставив. 120 сатрапи, ті, що будуть володіти імперії. Над ними три начальники, один із цих трьох був Даниїл. Даниїл дуже добре працював. Каже Слово Боже, що він блищав над нащадками і урадниками. He distinguished himself. І цар планує поставити його після себе, поставити його відповідальним за все. І що ми бачимо, четвертий вірш каже, тоді найвищих урадників та сатрапи стали шукати причину оскаржити Даниїла у справі царства.
Але жодної причини чи вади не знайшли, бо він був вірний і жодна помилка чи вада не була знайдена на нього. They try to find something that Daniel is doing wrong in the government affairs, says the English. But they weren't able to, because they found no corruption in him, because he was trustworthy, neither corrupt nor negligent. Так? Даниїл вірно служить в імперії. Можливо, він вже має 80 років. 70-80 років, можливо, має. Старша людина. Міг вже бути на пенсії. Так? Але він все одно працює. І зауважте, що дві речі кажуться про них. Перше, що він був непідкупний. Ти не можеш його купити. He was incorruptible. І друге, він був старанний. He was diligent. Мав дух такий, що він хотів все, щоб воно добре виходило. Had a spirit of excellence. Тепер уявіть собі такі політики, що вони не є підкупними і що вони є старанні. Подумайте, чи <laughs> є такі люди, так? А просто воно часом є такі, що можеш їх підкупити, але вони не старанні. А є інші, що є старанні, але вони дуже легко можна їх підкупити. Але ми бачимо, що Даниїл у цьому проявляє, що він є сіль для цієї землі. Через те, що ось що робить сіль. Вона проникає, і в тому часі особливо вживалося, щоб щось не спортилось. Ти не можеш сіль на банану насипати. Але м'ясо, риба, ти можеш її зберегти. Але вона мусить увійти. Вона мусить бути частиною, що робиться. Сіль землі. І це, що пророк Єремія казав. Не асимілюйтесь і не відокремуйтесь. Do not assimilate, do not separate. Працюйте для миру міста. Цебто будьте частиною міста. І ось, я думаю, ми бачимо, що тут так і Даниїл був. Цебто він міг би бути пророком, він мав видіння, він розумів розв'язувати сні. Але він працює для влади. He has a government job. І багато разів ми думаємо, і часом у церкві ми це говоримо, якщо людина є трошки більше вища духовна, хай буде місіонер, хай буде евангелист. Нібито людина, що проста, що може вулицю замітає, вона може не бути духовною. Такого нема.
Ісус Христос ясно каже, що ми мусимо бути так, ми мусимо бути сіль. Цебто, де ти робиш, що ти робиш, як ти працюєш, воно має велике значення. І зауважте, що цікаве, що оригінальна проблема не є релігія. The original problem is not religion. Але заздрість є проблема. Вони бачать, що Даниїл іде вверх, а вони ні. І, по-перше, вони думають, що він є так, як вони. Через те, що починають шукати щось. Коли вони не знаходять нічого, вони бачать, ага, він не є, як ми, він є кращий. І вони ще більше заненавидили його. І до якоїсь міри Ісус Христос це казав, що ми не є з цього світу, і через те світ ненавидить нас. Якщо ви були б з цього світу, каже Ісус Христос, світ вас любив би. Але сіль має ту якість, що вона є відмінна. І світ дуже боїться щось відмінне. Завжди є це напруження. Найкращий приклад, що я читав в літературі, це є англійський композитор, чи англійський автор J.R. Tolkien. The Lord of the Rings, деякі роки тому назад вийшла фільм про це. І там є багато таких людей, багато війни, боротьба між добром і злом. Але є два такі, ну, можна сказати, хлопці. Так, вони не виглядають як хлопці, але хлопці. І вони живуть у такому містечку в селі, їхній Шайр. Вони ніколи з того місця ніколи не вийшли, не бачили. Якщо ви подивитеся на мапу, ви побачите це місто, кругом все біле, бо ніхто ніколи не виходив, не знає. І це село дуже таке гарне, гарні поля, травичка, так само квіточки ростуть, дерева великі, вода, близько океан є. І вони ніколи звідти не виходили, ніхто ніколи звідти не виходив. І тут є велика небезпека на цього села. І ці два хлопці, вони йдуть поза селом, щоб попробувати спасти своє село. І вони довго, через багато труднощів, і через війну, і через багато разів їхнє життя було в небезпеці. І на кінець вони вертаються назад. І вони такі раді, що вони вернулися, що їхнє село було спасенне.
І вони щось замітили, що тепер всі ці інші, що живуть у селі, вони трошки такі делікатні, що маленька справа ломить їх. А ці двох вони вже можуть більше терпіти. Вони бачать, що вони ці тепер, що живуть у селі, маленька справа страшить їх, а вони вже ні. І навіть люди в селі бачать, що хлопці змінилися. Чому? Вони заголосно сміються. Так не сміється в селі. В селі є порядок. А ці хлопці починають дуже заголосно сміятися. Вони бачать, що вони часом плачуть. Це так само для хлопців не можна. Вони заважають, що ці хлопці співають такі пісні, що вони їх не знають, бо вони десь там чули їх. І вони заважають, що ці хлопці часом ідуть, сидять перед морем і щось чують, що ніхто інший не чує. І коли вони їх питають, що ви сидите тут та слухаєте? Вони кажуть, ми чуємо шум води. І нам пригадуються ці місця, де ми були, де така чистенька вода текла з гори. Вони вернулись назад, але вони змінились. І через те, ось що каже Ісус Христос, що коли ми будемо в світі, світ буде ненавидити нас. Ми не можемо їх пояснити. Вони дивляться на нас і вони думають, що ми є трошки чудні, щось не туди. Вони не можуть розуміти, чому ми збираємося тут кожну неділю. Вони думають, що це є релігія. Ми хочемо, щоб Бог благословив нас, беріг нас. Вони не знають, що Бог дає нам благодать, ми нічого не можемо заробити, це все Його милість і чому ми збираємо. Вони не можуть це зрозуміти. І через те, так як Даниїл, вони хотіли його знищити. Так само і тепер є напруження через те, що завжди буде цей конфлікт. Ісус Христос розуміє це. І Він знає, що якщо ти хочеш бути сіль, буде тяжко. Так, як було для Даниїла. Так що перше бачимо, як Даниїл був сіллю для землі. Друге, як він був світлом. Уявіть собі, що Даниїл відрізнявся у своїй роботі у поганському імперії, дуже трудні умови, і всі знають, як стоїть Даниїл. Цебто. Люди сказали, ми не знайдемо нічого проти Даниїла, якщо не знайдемо проти нього в законі його Бога.
We have to find something in the law of his God. Уявіть собі, яке це чудове свідоцтво. Чоловік 70-80 років працює між ними, і вони свідчать, що Даниїл любить свого Бога. І це його вороги. Вони знають, на що він стоїть. Це є найвища похвала, що вони могли б сказати йому. І через те Ісус Христос каже: отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославили Отця нашого, що на небі. It says, in the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Зауважте, що вони вибирають. Молитовне життя. Молитовне життя. Ось що вони вибирають, щоб уразити Даниїла. Вони знають, що Даниїл піде до лев'ячої ями, але молитися не перестане. Ви чуєте? Даниїл каже, я піду помрю, але свою молитовний час я не кидаю. Недавно приїхали до школи, де дружина працює, десь 15 хлопців із Південної Арабії, Saudi Arabia. Вони всі мають 18 років, прийшли подивитися на школу і хочуть наступний рік прийти і учитись тут. Військові хлопці всі. І ви знаєте, що вони моляться 5 разів в день. І кожен раз моляться півгодини. 7 днів. Кожен раз вони мають, знають, свій час, вони все кидають на коліна, півгодини моляться. Цебто 2,5 години кожний день. Ці хлопці 18 років мають, всі моляться. І ви знаєте, що можна сказати, ну, вони мусульмани, вони не вірять у живого Бога. Але ви знаєте, що ця відданість показує для всіх, що вони вірять, що є важливо для них. І в цьому це є чудовий приклад, похвала для них. Через те, що вони своє виконують. Уявіть собі, 5 разів, півгодини кожен раз. Кожний день. Чи вони йдуть десь, чи школа, чи що. Час молитись, все припиняється. Молитва час. Чудовий приклад. Давайте запитаємось наступне питання. Якщо хтось шукав би щось у вас, щоб доказати, що ви є недобрі віруючі, що вони знайшли б?
Чи вони подивилися на ваше молитовне життя і сказали: а, дивіться, як вони не моляться. Maybe they will search your net, your internet, see what you click on. What do you think they would find if they were looking to find something to show that you really are not a good Christian? How easy it would be to find something in you. Чи може всі, що знають, що вони знають про ваше молитовне життя? Чи вони знають, що в середу не дзвони, текст не посилай, бо ця людина в церкві молиться, а не в неділю рано. Do people know that about you? Don't text, don't call these people because Sunday morning you're not going to reach them. They're not going to respond. They're in church. They're praying. I know that for a fact that about this person. Do they know about you that way? They knew about Daniel. You got time. When you get to be 80, hopefully you'll get to that point. Але от останнє і третє. Я вам представляю Даниїла і кажу, ось є приклад. А? Але справді, ви знаєте, що були багато інших подібних до Даниїла, особливо віруючих, які леви, тігри, звірина з'їла їх. Вони не були спасені, хоч вони були вірними. Арена у Римі дітей, жінок, чоловіків подерли, поїдали, і вони були віруючі. Багато наших братів померли в Сибірі. Чи з голоду, чи з хвороби, чи застрілили. І вони були вірні. І через те казати, ну будь як Даниїл, і Бог тебе збереже, це не є, що цей розділ хоче і каже нам. Ми знаємо, що Бог може зберегти нас від смерти, і Бог може нас спасти через смерть так само. Але я хочу вам пропонувати, що цей текст показує на щось інше. І ключ для розуміння – це є узнати, що сталося той вечір у тій ямі. Бо ми бачимо, що автор говорить, потім автор просто тема пішла з царем, ми бачимо, що цар не може спати, не може їсти, не хоче забаву. Але є тут деякі слова, що показують, що щось дуже особливе було, коли Даниїл був у ямі. Ми бачимо, що приходить, прибіг цар і каже: Даниїл, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг врятувати тебе від левів?
І що каже Даниїл, 22 вірш? Мій Бог послав свого ангела і позамикав паші левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним, а також перед тобою, царю, я не зробив зло. Чуєте щось цікаве? Він каже, що було знано, мене знайшли невинним. I was found innocent. І так само перед тобою. Але Бог мене знайшов, що я є невинний. Цікаві слова. Чому ангел? У Старому Заповіті Бог посилає ангел, є просто ангел, або часом сам Бог сходить у вигляді ангела. Цебто, можливо, що друга особа Трійці, сам Ісус Христос, перед тим, як Він прийняв тіло, Він сходив і мав спільність. Ми бачимо з Авраамом, з Мойсеєм, і може і тут так само. Ми знаємо, що всі є винні. Чому Даниїл каже, мене знайшли або знайдено був невинним? Через те, що, можливо, ангел йому сказав, що хтось заплатить за його вину. Той вечір цей ангел, можливо, засвідчив, що колись один заплатить за його вину. Через те, що є такий цікавий псалом, Псалом 21, де Бог, Ісус Христос говорив: Боже, Боже мій, чому ти залишив? Ці слова від цього псалма. І тут 13 вірш каже такий цікаву думку, каже: на мене розкрили свої паші, як лев, що шматує і ричить. Roaring lions that tear their prey open their mouths wide against me. Ви знаєте, що до якоїсь міри ця яма – це є суд Божий. І Ісус Христос так само був вкладений в яму, так? Так само був запечатаний. Тільки Він там 3 вечори був, не один. І Він бере всю цю кару Божу на себе, щоб Даниїл міг бути при житті і сказати: я був знайдений невинний. Багато людей думають і кажуть, часом бачиш по телевізії, кажуть, знаєш, що побачимося в пеклі.
Особливо ті, що не добре живуть. We'll see you in hell. Але я думаю, що вони помиляються в тому, що ти, можливо, нікого не будеш бачити. Через те, що бачити когось, це є дружба, це є мати спільність, це є мати щось добро. А на небі, а на пеклі нічого доброго не буде. Справді, пекло буде ця яма, де ці звірі будуть чекати тебе. Ось буде пекло. А Слово Боже пояснює, як воно можливо буде виглядати, вживаючи наші терміни. І тут ми бачимо, що ось як воно буде. Пекло буде, ти впадеш, і там на тебе чекають звірі, щоб тебе перекусити. Це є кара Божа. І через те Ісус Христос бере на себе це. Він уходить туди. І його розломили. Щоб тепер Даниїл міг сказати, я був знайдений невинним. Може прийде час, і можливо, ось чому я собі уявляю, що коли Ісус Христос ішов із учнями в Емаус і прийшов, пригадуєте, Він розказував, взяв і книги буття і показував, як все говориться про нього. Я думаю, якщо він взяв Даниїла, 6 розділ, і щось таке подібне сказав. Це є прообраз, що я мушу потерпіти, що я перетерпів, щоб ви були невинними тепер. І коли прийде цей суд, ангел сам Божий заспокоїть справедливий гнів Божий і не зачепить через те, що ми будемо невинними. Для нас це є важливо. Чому? Через те, що може прийде для нас такий момент, де нас будуть спускати в яму. Хто його знає? І може воно буде для нас так само. І я хочу, щоб ви знали, чи воно вас зачепить, чи не зачепить. Пригадайте ці слова, що Даниїл сказав. І пригадайте, що в Ісусі Христі ви так само є знайдені невинними. Знаючи це, відважно, давайте ми будемо вірити і знаючи це, давайте будемо з надією терпіти навіть і коли в нас кидають у яму. Знаючи, що якщо Даниїл був знайдений невинний, так само я. Хай Господь допоможе нам у цьому, хай слава тільки буде йому. Амінь.
Амінь.
Прошу вас, встаньте, і я запрошую вас до спільної молитви.